Сказ – це гостра контактна зоонозна інфекційна хвороба, яку викликає нейротропний вірус рода Lyssavirus. Захворювання характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі смертельним пошкодженням центральної нервової системи. У 100% випадків інфікований пацієнт гине. Джерелом та резервуаром збудника сказу є дикі та свійські тварини, які належать до класу ссавців. Розрізняють природні осередки сказу, які формують дикі тварини, такі як вовки, лисиці, барсуки, єноти, миші, пацюки, щури, кажани і так далі. Та антропофагічні, які підтримуються собаками, котами та деякими сільськогосподарськими тваринами. На сьогодні сказ реєструють у 150 країнах світу. Хвороба зустрічається на всіх континентах, окрім Антарктиди. За даними ВОЗ, у 99% випадків смертей людей від сказу джерелом інфекції є собаки. Близько 40% жертв укусів ймовірно скажених собак – це діти віком до 15 років. За інформацією обласних центрів контролю та профілактики хвороб, у першому півріччі 2025 року в Україні виявлено 562 неблагополучних пунктів щодо сказу, що на 49 менше у порівнянні з відповідним періодом 2024 року. При цьому позитивний діагноз встановлений у 671 тварини, що на 60 менше порівняно з відповідним періодом торік. У 2024 році в Україні зареєстровано два випадки сказу серед дорослих у Дніпропетровській та Харківській областях. У 2025 році захворілих на сказ серед людей не виявлено. Що робити, якщо вкусила тварина? Негайно промийте рану водою з милом протягом 15 хвилин або довше. Далі прикрити чистою пов'язкою зону укусу і як мога швидше звернутися до лікарні травматологічний пункт міської клінічної лікарні міста Слов'янська. Звертаю вашу увагу, що при укусі або ослюненні людини тваринами необхідно якнаймога швидше отримати антирабічну постконтактну профілактику методом вакцинації. Бажано це зробити протягом 24 годин після укусу. Чим пізніше це зробити, тим вищий ризик інфікування сказом.